Так, моя коптилка вже приймає такий ото більш-менш вид. От. Що я тут доробив? Уварив два патрубки. От цей буде для димогенератора, а той буде для... Тобто цей для парогенератора, оцей буде, а цей буде для димогенератора. Тут він буде на американку підсоединятися. Ну, і одним словом буде підключатися димогенератор. Так, що я ще тут зробив? Ну, двері вже понятно. Двері відкриваються так, як в холодильнику. Вот. Вони самі петлі, вони регулюються. Так вони відкриваються. Ну і знизу там вони регулюються. Ось тут видно. Так, де воно? Тут на двох болтах будуть регулюватися. Ось таким образом все це діло зроблено. Ну тут ще в мене що я? Отакий донний клапан вверху поставлю на витяжку тут. О, він буде тут типа закриватися, відкриватися. Одним словом, як потрібно, там дим збільшить, то тяга є. Подивимося, що з вийде. Знизу в мене теж там є донний клапан, так що, в принципі, сьогодні буду ставити клапана, зашивати мінватою і зашивати, то есть утеплять мінватою і зашивати вагонкою вверх і низ. Так, що ще тут таке у мене? Ось такі от є в мене донор витяжка. Колись в мене така була витяжка, і було дві. Вони і зараз є, вони робочі, але в такому состоянии непривабливому. І я його планую цю витяжку поставити от сюди, на низ. Помию, почищу і поставлю. Так що всякі різні відходи, які вже лежать по років 5-10, пойдуть в доходи.
Ну, якось так. Ну що ж, продовжуємо.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по, все по. Сигара, сигарона, сигарила, сигарета. Галя із Аваля або Света із балета. Іра з Овіру, із Машою з пасажу. Я
І так, хочу поставити отаку заслонку з нержавейки на вентилятор, деколи треба його буде перекрити або відкрити не на повну потужність. Щось таке придумаю. Свою коптилку я вже майже доробив, там осталася мелочь. Жду нержавейку на самі двері. Так що прийшла очередь і до того, що потрібно вже робити димогенератор. А робив я його, як завжди, якісь деталі в мене були, в принципі, із того, що є в господарстві. Ну, вже тут більш-менш я його вже порізав, відшліфував що-то. З остатків цієї труби, перерізавши на дві половини, буду робити ось такого охолоджувача на димогенератора. Так, просверлили дырку на 22. Труба у нас получается на 35. І довжина труби 40 мм. Приваримо її сюди. Самі петлі на коптилку. Хто захоче собі таке повторити. Вони регулюються, так що я думаю, що будуть надійні і будуть служити добре. І так, продовжуємо постройку коптильної камери. Вже поставлений, зроблений отакий димогенератор.
О. Він дуже, що на теренах інтернету я подивився туди-сюди, які там більш-менш димогенератори. І на мою думку, от такий варіант димогенератора для мене найкращий, мені так, на мою думку, найкращий, в зв'язку з тим, що він розборний, легко чиститься, має всі атрибути, має цього баночку для конденсату зліва. Чиститься легко, знімається, тут два болтики такі будуть, тут поки що гаєчки, але будуть барашки поставлені. Кришка, куди можна засипати щепу. Так, легко все це діло знімається. Тут така защёлка. От, зняв, почистив. Дуже просто. Поставив назад, защелкнув. Ну і само собою оця теж знімається. Тут ящик. От так. От, теж можна почистити быстренько, раз. Дуже удобний, дуже нормально. Так, зроблені такі закривачки. От, теж дуже удобні. Так що вони в мене тут регулюються. От, отрегулював, якщо щось послабло, там туди-сюди. Так, прийшла мені нержавейка. Сьогодні буду оббивати внутрішню часть моїх дверок із нержавейки обоб'ю. Ось такі доработки. Опа, раз. Дуже удобні защёлки. Так, ну що тут ще? Ну, кришу я теж, мені понравився такий вид цієї коптилки. Там внутри буде на криші буде стоять вся електрика. О. Ну і доступ до неї, я думаю, теж буде непоганий. От так воно в мене відкривається, саме стає. Так що можна тут що-небудь поремонтувати буде, якщо щось вийде з строю. Ось такий от варіант. Така нержавейка. Толщина 0,5 мм. Буду як ото виміряти, робити дверкою, оббивати всередині.
Всім привіт! Провів я перше копчення в своїй коптілці. Показала вона себе з найлучшої сторони. Нічим вона не відрізняється від тих, може, що роблять хлопці заводські, які вже роблять на продаж такі коптілки. Я от рахую, що моя навіть вийшла ще й краще і надійніша. Тому що, чому я так думаю? Тому що я старався брати все саме краще із роликів, які є на Ютубі про коптілку. Відносно димогенератора хочу поділитися, як і з чого і як він себе показав. Показав він себе з самої найкращої сторони. Получився він дуже такий компактний і функціями своїми він справляється. От із кілограмової пакетика щепи ольхової я использовав для першого копчення, от даже кілограма не пішло. І для мене цього хватило для копчення. Чим він хороший? Тим, що він дуже простий. Відкривається, от кришечка така. Потім от тут він теж знімається. От. Там у нас є защёлка. Можна відкривати нижню. Ну, ви побачите там, ви бачили там у відео, як воно все це діло робиться. Це самий. І тут, само собою, є камера для охладитель для диму. І за весь процес мого копчення от стільки получилося конденсату. Це настоящий дьоготь. Він дуже воняє. Оце все не попало на наш продукт. Все воно осталося в баночці. Ось. Ну і що можна сказати ще? Быстро знімається. Одна гаєчка тут открутилась. От. Потягнув його сюди і все. Так само і цього компресор на нього. Зроблено саморобний компресор, з кулера поставлений вентилятор. Легко знімається, легко надівається. Кнопкою включається. Ось, кнопкою включається і працює. В принципі, оцей димогенератор, я пробував його навіть Не включати, і сам дим спокійно заходить і виходить у коптілку, і цього диму достатньо, навіть можна не включати самого компресора. Так що сам димогенератор зроблений дуже правильно. Рекомендую всім такий робити. Що ще, от дехто там з коптільщиків, хто робить ці коптілки, роблять такі парогенератори, типа, представляють аналогічно димогенератору парогенератори. Це все можна не робити. Я вам рекомендую зробити так, як зробив я. Це не моя ідея, це ідея. Я теж подивився на ютубі хлопців, там, які займаються вже цими справами, мабуть, не перший рік. Ось так дуже просто виведена трубочка. Тут стоїть обикновенна бутилка літрова. Ось. І обикновенна капельниця, регулюємо подачу води. Оце я її ще не мив після вчорашнього. Сьогодні от так, щоб зняти. Ось наша трубочка парогенератора попадає на крильчатку, на центр, і крильчатка її цю воду закидає на тен, і виходить в нас пара. Пара цього, який утворюється, вполне достатньо для того, щоб готувати наш продукт. Так що це теж дуже правильне рішення. Оці клапана, як вони, донні клапана, щоб не робити шибери. Отак, відкрив, закрив, відкрив, закрив. Дуже удобно донний клапан тим, що він в мене регулюється спереді коптілки. І от так, таким рухами от я його відкриваю і закриваю. Ось. Дуже удобно, між іншим. Не треба там заслонки тягнути і все остальне. Аналогічно зроблено так само і на слив. Донний клапан на слив. Зараз я вам покажу. Ось. Ось так він теж тут в мене збоку. Підняв, він відкрився. Опустив, він закрився. І вода, якою ми миємо коптілку всередині, виливаємо прямо в це відро. Теж дуже удобне рішення. Ну і тут, само собою, у нас вентилятор на витяжку. Тут у нас получается сама конвекция стоит, мотор, тен. Ну и что ж тут? Тут трубка 50 труба каналізаційна. Тоже працює дуже хорошо. Самий мінімальний набор — це автомат на 16 ампер. Контролер, сам контролер для виставлення температури. Між іншим, контролер хороший дуже, він чітко витримує свою задану температуру. Сама витяжка включається отак. Ну, це ще не задействовано, я тут зроблю якусь освітлення, щоб можна було деколи і в темну пору доби подивитися, відкрити. Це ще не дороблено в мене. Ну і тут у нас на компресор кнопка. Ось мінімальний. Ну, ще планую, може, коли-небудь поставити тен дополнительный. Не знаю для чого, але нехай буде. В саму коптилку поставлю ще тен. А там що-то ще придумаю. Включення конвекції. Оце буде. Оце мінімальний набор самої електроніки, яка повинна бути в коптильні. Ну що, і все це діло я заховав під кришу от сюди. Зробив отакий упор. Ось. Ну, туди можна накидати. Тут воно в мене ще бардак. Ну, сюди, само собою, терморегулятора ще кину, щоб не валявся там. І що-небудь отакое. Тут все воно у нас заховано під кришею. Закриваємо капот. Внизу зробив отакий ящик. Ну, було місце, що, думаю, не зробити ящик. Витягується він і закриває. Тут що можна заховати? Якийсь шпагат, якийсь там от, ще що-небудь можна сюди покидати. Щепу можна положити. Дуже удобна вещь, так сказати. За місяць часу помаленьку, по чуть-чуть зробив. Так що, хто має таку можливість самому зробити, рекомендую. Щоб її купити, вона стоїть гроші великі. Так що, хто може своїми руками, може подивитися моє відео, відео других саморобщиків, які роблять ці коптилки. І я думаю, без всяких там проблем можна зробити таку чудову коптилку. Ну от і на цьому буде і все, мабуть. Так що, кому понравилось, там ставте якісь лайки, підписуйтесь на канал, може, ще що-небудь таке цікаве буду викидати. Будемо разом з вами щось творити. Всім пока!